І ми повертаємося до ситуації на західному кордоні. До нашої розмови доєднується речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Студія.
Отож, розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на цю годину із пунктами пропуску, які блокують, намагаються точніше блокувати польські фермери? Що вам відомо, чи є якісь зміни, відповідно, за ніч, можливо, відбулися?
Ну, блокування продовжується. Кількість напрямків, де вчиняються такі дії польськими фермерами на території Польщі, не збільшилася. Це шість напрямків. Це напрямки пунктів пропуску, якщо говорити з українського боку, Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. Станом на ранок сьогодні в чергах на території Польщі сукупно по всім цим шести напрямкам в бік України очікувало десь дві з половиною тисячі вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти Краківця, Ягодина та Рави-Руської. Вчора, звісно, польські фермери масштабували свої дії, але вони, ну, фактично тривали протягом дня, в тому числі і блокували на трьох напрямках рух для інших категорій транспорту. Нагадаю, це пункти пропуску Устилуг, Угринів та Рава-Руська. Зокрема, серед інших категорій транспорту мається на увазі легкові автомобілі та автобуси, також не мали можливості перетинати кордон в обох напрямках протягом певного часу. Але поступово, починаючи з шістнадцятої до вісімнадцятої години, на цих напрямках вони припинили свої дії щодо блокування руху для легкових автівок та автобусів. І станом на зараз ця категорія транспорту перетинає кордон вільно на всіх напрямках. По руху вантажних транспортних засобів вчора на всіх цих шести напрямках фактично блокувався рух повністю для вантажівок, як ті, які слідували в бік України, так і ті, які слідували з України в Польщу. Більш-менш інтенсивний рух тільки залишався на напрямку пункту пропуску Краківець на виїзд з України. Станом на зараз польські фермери фактично пропускають по кілька вантажних транспортних засобів за годину в обох напрямках на всіх цих шляхах. Окрім пунктів пропуску Шегині та Ягодин, на яких вони не пропускають взагалі вантажні транспортні засоби, які слідують з України в бік Польщі.
Тобто пропускають вони е, ті вантажівки, які не везуть збіжжя, чи правильно я розумію?
Власне, мова йде про те, що йде оформлення спочатку на кордоні. І те, що ми бачимо, що польська сторона на всіх напрямках приймає до себе вантажні транспортні засоби по кілька вантажівок за годину, окрім напрямків пункту пропуску Ягодин та Шегині, де взагалі не приймаються вантажівки, які слідують з України в Польщу.
До речі, з приводу руху поїздів, чи може, чи є у вас інформація з приводу їх руху, чи немає ніяких обмежень?
Ну, наскільки є в нас інформація, то всі потяги і пасажирські, і вантажні слідують відповідно до графіку, який визначає Укрзалізниця. Звісно, що вчора всі бачили кадри, коли польські фермери намагалися блокувати один з залізничних напрямків, висипали зерно з кількох вагонів на землю. Але ще раз зазначу, що на даний момент і вчора також потяги рухалися відповідно до графіку.
І також вчора розпочали мирну акцію українські перевізники на території України. Що ви можете сказати про те, як вона відбулася? Ми, власне, сьогодні в прямому ефірі говорили з представником громадської організації. Він казав, що було дуже багато поліції. Тобто поліція була для того, щоб стежити, щоб не було якихось конфліктів, чи для чого?
Ну, власне, ці дії також відбуваються за межами пунктів пропуску на певній віддаленості від кордону. Тому, звісно, що поліція на автошляху має забезпечувати дорожній рух, убезпечувати безпеку в тих місцях, де є зібрання людей. І українські перевізники зараз знаходяться на чотирьох напрямках. Раніше вони були лише на напрямку пункту пропуску Ягодин. Вчора вони долучилися ще на три напрямки – це Шегині, Рава-Руська та Краківець. Ну і, власне, вони своїми діями демонструють про те, що те, що відбувається на території Польщі, це негідні дії по відношенню до українських перевізників, і вони готові блокувати рух для вантажних транспортних засобів на польській реєстрації. Ну, можливо, не повністю блокувати, але вчиняти дзеркальні дії, як це відбувається на території Польщі.
Через це не виникають додаткових затримок або ж черг на пунктах пропуску?
Ну, зважаючи на те, що через пункти пропуску зараз проїжджає незначна кількість вантажних транспортних засобів в бік України, то е, поки що ми не відмічаємо, що є якесь ускладнення руху, е, яке б впливало на перетин кордону е, саме через пункти пропуску.
І, пане Андрію, з приводу ситуації на інших пунктах пропуску на кордоні з іншими країнами Європейського Союзу, яка там ситуація з перетином кордону саме вантажівок?
Ну, по-перше, зазначу, що ніде, окрім цих напрямків, де я зазначав, не відбувається блокування руху для вантажних транспортних засобів, зокрема, ні на кордоні з Словаччиною, ні на кордоні з Угорщиною чи Румунією. Але е, за останні дні ми бачимо збільшення черги з вантажівок, які очікують на перетин кордону в бік нашої держави. Це на території Словаччини і на території Угорщини. Е, Рух, ще раз там зазначу, не блокується, але через дії на кордоні, на території Польщі, на кордоні з Україною польських фермерів, звісно, що водії і перевізники шукають собі альтернативні маршрути, де вони можуть перетнути кордон. І, власне, станом на ранок сьогодні навпроти пункту пропуску Ужгород на території Словаччини в чергах перебувало десь шістсот вантажівок, а на території Угорщини навпроти пункту пропуску Тиса десь сімсот п'ятдесят.
Пане Андрію, дуже дякуємо за цю інформацію, за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.